Добрий ранок, мої підписники. Давайте зробимо запит, про що буде промова сьогодні, звернення президента Росії до своїх співвітчизників, до своїх граждан. Значить, інформаційне поле, будь ласка, підскажіть, яка тема звернення Володимира Путіна до свого народу буде 18 січня сьогодні? Будь ласка, інформаційний простір, підскажіть. Підскажіть, будь ласка, про що буде звернення, на яку тему? Дивимося. Звернення буде такого, що він звертається до всіх граждан своєї країни і з добрим словом за те, що вони полны надежд, що люди, як кожна людина, як зірочка в небі, має свою цінність для країни, що дуже гарне життя в Росії, і він підкреплює це тим, що ми насправді дружні, у нас дружні сім'ї і щасливе життя. Но він раніше не хотів казати, а зараз вже каже про те, що життя хороше, для того, щоб воно продовжалося, таке безбідне життя російське обезпечене, дуже ресурсна Росія, треба допомогти. І це карта зв'язаного чоловіка, це значить, що це буде об'явлено про мобілізацію людей. Почувши це, люди дуже будуть огорчені, і вони будуть емоціонально уйти, хотять уйти від цього доповіді свого правительства. І це буде все в законному порядку. Карта суда, карта справедливості. Це все буде документально оформлено. І за цього люди почнуть чувствувати себе нещасними, бідними, обездоленими. Некоторі будуть ну, обращаться в больницы, всякі інстанції, щоб інвалідність собі будуть. Вони будуть щось рішати і тікати. Вони будуть тікати, вони щось будуть робити таке, щоб себе спасти. Конечно же, вони будуть і некоторі будуть все равно йти, будуть воду лить, умеренно все равно будуть собирать людей. І вони от зможуть це все собрати на 50%. 50% від того, що вони скажуть, вони 50% все равно соберуть. І Це буде перемена судьбы. Це буде перемена судьбы. Перемена судьбы для Росії. Ну, це такі. Да, і це буде, бачите, промова імператора. Промова імператора. Ну, бажаю нам всім миру в Україні, доброго здоров'я. І я дуже хочу, щоб усі світлі сили божественні все зробили так, щоб наша Україна вернулася у мирне життя. І щоб у нас обов'язково з вами було все добре. Дякую за увагу.